Сльозогінним газом і водометами по мігрантах вдарила угорська поліція, не даючи їм таким чином прорватися через сербський кордон. Поранені є з обох боків. Зараз тисячі біженців залишаються біля угорського кордону у наметовому містечку, а частина людей у пошуках нових шляхів до Німеччини рушила в обхід негостинної Угорщини, яка закрила кордон для нелегалів, а за порушення погрожує депортацією або навіть ув'язненням. Тепер серед транзитних країн у маршрутах біженців Хорватія, Словенія і Австрія. Хорватський прем'єр заявив, що його країна не стоятиме на заваді мігрантам. Відтак перші 150 біженців уже потрапили до Хорватії і тримають курс на захід. Що нині відбувається в угорській столиці, просто зараз ми дізнаємося у Наталі Зотової, вона працює у Будапешті.
У Будапешті на залізничному вокзалі Келеті Пальоудвар наразі посилений поліцейський контроль. Поліцейські вибірково перевіряють документи, тож обов'язково навіть громадянам Угорщини радять мати при собі паспорти. Нелегалів тут залишилося зовсім небагато, вони у транзитній зоні і очікують свого відправлення у табори для біженців. На угорсько-сербському кордоні з боку Угорщини почали згортати наметові містечка, облаштовані напередодні для біженців. Крім того, Угорщина відгородилася від Сербії колючим дротом. З'ясувалося, що він китайського виробництва. З Німеччини дріт відмовилися постачати, заявивши, що ним слід відгороджуватися від злочинців, а не від людей, які утікають від війни. Утім, Угорщина планує продовжити будівництво колючої стіни аж до кордону з Румунією. Наразі в Сербії за колючим дротом залишаються тисячі людей. Дехто з європейських політиків вважає, що Угорщина повинна відкрити для них свої кордони, адже введення жорстких правил розлучило сім'ї. Чи це не суперечить Європейській конвенції з прав людини, перевірятимуть у Раді Європи. Тим часом услід за Сербією про свою готовність допомагати біженцям, які слідують транзитом, заявила і Хорватія. Наразі нелегали кинулися туди і їх не зупинятимуть. А от в Угорщині, відколи набув чинності новий закон, за нелегальний перетин кордону арештували уже близько 400 осіб. Наталя Зотова, Євжі Фадяш, Угорщина, ТСН 1+1.